Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо тестити ось такий от електричний трицикл вантажний. Це у нас дозер, модель перша, тобто вісімсот ват. Трошки на ньому проїдемось, от якраз я його вигнав. Зараз проїдемось до точки зйомки. Максимально такий може розвивати швидкість на тридцять п'ять кілометрів, у нього тут стоїть ограничитель по швидкості максимальний. І цим він, по суті, відрізняється від тисяча двохсотих і тисяча п'ятисотих. Е, мотори стоять однакові, ну, вірніше, не однакові, однакові по, по типу, але не однакові по потужності. Так, отут от ми його, я думаю, залишимо, і я вам зніму е, повний за нього розклад. Так, це у нас дозер, виготовляє такий Індія. Е, чесно кажучи, досить непоганий варіант для тих, хто хоче там на рибалку з'їздити, там за дровами, щось маленьке привезти. От е, дуже оптимальний варіант, е, реально класно працює. Е, тут у нас стоїть редукторного типу двигун, тобто електричний, є понижаюча передача. Ось вона перемикається окремим важелем. Або поніжена, або повишена. Е, ще дуже прикольна фішка. Е, ну, по-перше, я забув сказати, тут зроблено стояночне гальмо, тому що у нас барабанні задні і передні е, еті, гальма. І ще прикольна фішка зроблена. От ми просто вмикаємо, да? І поки ми не кинемо оцей тормоз, він не їде. Бачите, я кручу ручку, нічого не відбувається. Як тільки я е, от прибрав з этого, хоп, і він починає грести. Тобто зараз у нас вімкнена, по-моєму, поніжена передача. Зараз вмикаємо повишену, і він буде значно швидше їхати. От, прискорення, бачите, яке велике. Так, коли ми вмикаємо реверс, понятно, що система дає нам отакий сповіщувальний сигнал, тобто, що е, у нас іде этот, е, задній ход. Це буде попереджувати і людей, які там позаду знаходяться, ну і е, ви, щоб не забували. Так, колеса тут дванадцятий діаметр, кузов у нас опрокидується механічно, тобто от ручки зроблені. Е, для ручок тут ще зроблено такі от фіксатори. Крила звичайні, якщо чесно, метал тут не дуже товстий, але по факту свою функцію вони виконують і все нормально виходить. По кузову метр на метр п'ятдесят іде. Можна поставити, якщо сипучий, то до цієї відмітки, тобто тридцять три сантиметри. Якщо якийсь такий габаритний, який не сипучий товар, то можна буде покласти ще от до висоти борта. Висота борта максимальна сорок вісім сантиметрів. В принципі, по е, керуванню він дуже легкий. От, навіть якщо дитина сяде, у них все вийде, все буде чітко. Так, давайте по, трішки поговоримо про навантаження. Навантаження максимальне на чотириста, е, вірніше на вісімсоту модель іде чотириста п'ятдесят кілограмів. Люди у нас його купували, і, якщо чесно, я чув від них цифру е, триста п'ятдесят — чотириста кілограмів. Тобто чотириста п'ятдесят ніхто не наважився. Я думаю, що е, чисто фізично йому буде дуже важко йти е, на таких навантаженнях. Тут у нас, е, понятна справа, що йде ресорна підвіска, ось я не знаю, нам, мабуть, вам буде погано бачно. Е, іде у нас, виходить, от, до речі, давайте подивимось, е, скільки в нас іде акумуляторів і яких. Так, ось бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять акумуляторів по дванадцять вольт. Вони нам дають е, сумарну потужність, тобто шістдесят вольт, і ампераж тут повинен бути сорок п'ять ампер годин. Е, ось сам двигун, да, бачимо, ресорна підвіска. У нас кузов іде на маленькому такому газліфті, в принципі, дуже зручно. Опускається він, ну, в такому стані, понятно, що легко. Підіймається, ну, в принципі, пустий, однією рукою підняти взагалі е, легко. Якщо він буде навантажений, понятно, що треба буде, е, ну, якесь навантаження вам прикласти. Так, отут у нас защолочка з однієї, з другої сторони. Не, я зараз хоча б з однієї захлопну, щоб вона була так, отак фіксується і все. Е, сідушка у нас відкидного типу. Тут у нас стоїть, е, получається, автомат, який вимикає, якщо там ви на довгий період не будете його використовувати, і зарядний пристрій. Ну, також є інструкція з експлуатації. По ціні коштує таки тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Доставка наша безкоштовна по всій Україні, без передоплати взагалі ніякої. Е, гарантія ще на них шість місяців, тому якщо хочете такі собі замовити, набирайте або лишайте замовлення на нашому сайті. Всім гарного дня, пока-пока.